Ремесла, народні традиції з давніх давен ваблять своєю загадковістю і красою. Раїса Олексіївна Халангот захопилася вишиванням ще школяркою. Втім, по-справжньому відчула задоволення від такого дозвілля лише коли пішла на заслужений відпочинок. Тоді з'явилося багато вільного часу, каже дружківська майстриня. Отож гармонію душі їй вдалося знайти саме в рукоділлі.
Когда я вышью, я так радуюсь, несколько дней хожу, повешу или положу ее, это такое настроение такое, что я смогла ее вышить.
Раїса Олексіївна розповіла, що в її родині жінки завжди займалися рукоділлям. Традиція живе й досі. Свої уміння майстриня сьогодні передає улюбленим онучкам.
Рушник первый вот этот. Я вышила тут имя, как бы, ну, одна буковка была М, а вторую оставила как на вторую сторону для жениха, для будущего мужа. Вот. Этот я стелила на свадьбу под ноги, а этот был на хлеб-соль, мы ложили его.
Раїса Олексіївна Халангот про свою вишивку розповідає дуже скромно. Натомість самі роботи і їх кількість говорять про талант авторки дуже красномовно. Тут і картини тварин, і вишиванки, різнокольорові пейзажі, мальовничі квітки, чимало й рушників.
Люблю я вышивать красно-черные. Мне лично нравится такое. Вот это вот, знаете, геометрический узор, это в основном западная Украина и все. А вот восточная часть больше на цветы.
Героїня сюжету у рукоділлі шукає спокій і рівновагу. Саме тому, мабуть, від її робіт віє теплом і родинним затишком, яких вона щиро зичить усім жінкам напередодні міжнародного свята 8 березня.